Отак. Добрий вечір, шановні пані та панове. Це Streambox TV і я, ведучий програми Роман Порій. Сьогодні у нас в гостях дуже цікава молода людина Ростислав Романів. Позиціонується як тренер-мотиватор, причому я класифікую його як професійного тренера-мотиватора. Ми вже за кулісами розбиралися, хто такий любитель, так, а хто такий професіонал.
Угу.
Тобто ти виріс із спортсменів-любителів.
Так, пане Роман, я виріс саме із спортсменів-любителів. Я був, як і більшість юнаків, які все-таки мріяли про побудову того тіла, яке, наприклад, буде приносити насолоду при погляді в дзеркало кожного дня. Ну, тому що, як би не було, ми все рівно дивимося в дзеркало, і кого ми там бачимо. Якщо ми бачимо, наприклад, там наближене до ідеалу щось, то ми вже отримуємо усмішку. А усмішка – це вже хороший день. Ну, тому що, якщо ранок почнеться з усмішки, так і буде він далі продовжуватися. І все почалось з того, що я вирішив займатися спортом. Робив дуже багато помилок, це, відповідно, 11 років тренувань. Якщо буде цікаво, деталізую.
<clears throat> Безсумнівно цікаво. Це 11 років, так?
Так.
11 років до того, щоб зрозуміти, що щось було не так. Що щось було не так і що справа не в самому тілі, так, що ми дуальні.
Так. Так.
Зв'язок між тілесним і ідеальним, тобто духовним, він якби є. Зрілість, просвітління, і ти виходиш уже на стезю тренера. Тобто ти пройшов це, зрозумів і можеш тепер пояснити і передати оті от знання шляхом вичленення помилок.
Угу. Та, ви праві. Ну, навіть є вже
Очистив.
перші результати, тобто є учні, які вже отримують результати, коли дивлюсь на них, знаєте, це якась мотивація синергійна формується.
Ну,
Так здається, типу, там комусь поділитись знаннями, і вони їх використають чи ні. Коли людина попадає в наш клуб R3 Sexy Body Club, тобто який був створений мною, ми його...
можна так от членороздільно, гарно назвати клуб, тому що <laughs> наша роль тут популяризувати таких людей, активний спосіб життя, цікаві ідеї.
Так, звісно. <laughs>
І тому, будь ласка, це не реклама, це просто технологія, тому що ми хочемо бути корисними, так?
Я зрозумів. Я без питань озвучу R3 Sexy Body Club, що, ну, так і перекладається, клуб сексуальних тіл. Тобто ми вибудовуємо не просто фітнес-тіло, а пропорції, тим більше робимо це з гарантією, що не можуть собі дозволити більшість фітнес-тренерів. Ну, отак.
Ну, це новизна.
Я б не сказав, що це новизна, але якби ми вкладаємо туди душу. Можливо, вона нове, можливо, ні, але воно працює.
Тобто душу в тіло.
<laughs> Душу в проект. Відповідно, у нас є зараз дієтолог, який професійно огляне людину, яка приходить туди, їх процес харчування, якийсь, можливо, наведе корективи з нею. Далі ми беремося, я Анна Марія, це мій партнер, вона працює з людьми, які, наприклад, мають там жирові відкладення.
Ви вирівняли гендерну нерівність.
Та, я беру худеньких хлопчиків, роблю з них таких, ну, пишних, гарних хлопців, які подобаються дівчатам і собі в першу чергу. Та? От, ну і, звісно, так, на них дивляться інші хлопці з таким ефектом: вау, як він це зробив? Вони ж знають, що це болить. Знаєте, от коли людина пробує щось зробити, це важко. Ну, тобто, побудувати тіло, займатися спортом, дехто ходить рік, два, три, не бачить результатів. Вони коли бачать людину поруч, яка накачана, вони зразу хочуть себе захистити. А знаєте, як це відбувається? А, він на хімці, він їсть хімію.
То самовиправдання.
<laughs> Саме виправдання, вони йдуть і себе захищають.
Так, людина схильна до самовиправдання.
Але вони не знають, скільки ти проводиш годин в залі, коли ти деколи стаєш, і ти знаєш свою тілобудову. Я, наприклад, ектоморф, там, дехто мезоморф, дехто ендоморф. Я знаю свою тілобудову, я знаю свій метаболізм, я знаю, що мені потрібно їсти, що не потрібно їсти. Я знаю, що мені можна стати вечором і гарно поїсти все рівно. Вночі деколи просинаюся, голодний, та? Для того, щоб підтримати оце все, вуглеводну, білкову, жирову, мені треба їх просто їсти. Я стою вечором вночі їм, поки там мої всі рідні сплять. <laughs> Виглядає дивно, та, вони ж не бачать цієї оболонки, вони бачать, коли я йду по вулиці, гарно виглядаю, все, що вони бачать. Ну, тобто, і десь в них включається той режим такий, йому повезло, або він там їсть хімію, знаєте, ну, такий.
Ну, тобто, я колись, власне, ну, постійно займаюся тим, в силу своєї освіти, так, питаннями дієти, харчування. Я волію регулювати себе, <laughs> власне, харчування.
Та, ну це...
Оця от тема, щоби таке з'їсти, щоби похудати. <laughs> Що я хотів спитатися, виникло, власне, з нашої розмови. Тобто, ви говорите про красоту, привабливість, але де є критерії? Тобто, як ви вийшли на це, щоб оцінити, ну, критерії оцінки, так?
Є, звісно, критерії, по яких я оцінюю. У мене, наприклад,
Є якась середньостатистична красота тіла, так?
так, звісно, є. Можу дати вам навіть відповідь вже статистично.
Так я задав питання, так.
Дивіться, є, наприклад, опитування, в інтернеті їх можна масово подивитись в великій кількості, де опитують дівчат і парубків. Показують їм, наприклад, худощавого хлопчика, який там качається лише на турніках, на брусах, відповідно, мало харчується, немає балансу в сні. Тобто він худенький, але гарно прокачаний, ну такий ніжний хлопчик, так? Дрищ їх називають, бодібілдери.
100%, мені то слово подобається.
<laughs> От. Другий тип, це вже йдуть фітнес-моделі.
Угу.
Фітнес-моделі, можливо, бачили американські обложки, європейські обложки, де там в якомусь журналі такий гарний парубок, гарно накачаний, він там дає якісь декілька рекомендацій. Тобто вони вже на цьому заробляють, але Вони також є привабливими, тому що якраз привабливих людей ставлять на журнал. Місія журналу, щоб його купили, має зацікавити.
Має бути привабливим.
Відповідно, туди не ставлять бодібілдерів, ну, то бодібілдинг там, якби, вже коли проводили опитування, вони зайняли дуже, ну, там, дальше місце, та.
Ніша вузька, ніша, клуб для членів клубу, вони там своя <laughs> філософія, окремо взята тусовка.
Але є такі журнали. Є, так, але вони відходять.
А ваша, так би мовити, субгрупа, так, ви вийшли на дослідження, це вже нормальна наука, метод дослідження, статистика, ви вичленовуєте то, що на чому концентрується, що вважає за красиво на максимальну кількість середньостатистичних громадян.
Ви праві. Ну, статистика, вона не збреше, тому що якраз по ній ми робимо всі.
Статистика, наука точно.
Так.
І це поєднується вже з комерційним моментом.
Звісно, деякі мають велике бажання просто сформувати собі фітнес-тіло, його підтримувати, відповідно, якось на цьому і монетизацію робити, знаєте, бо потім, якщо це не монетизувати і ніде не працювати, ну, їсти сухарики, <laughs> ну, так фітнес-тіло не протримається, має бути в будь-якому випадку якийсь фідбек.
Тобто я зрозумів, Ростислав, що ти знайшов, так би мовити, себе, так, в тебе відкрився твій талант, і ти в процесі монетизації таланту зайшов вже в сферу професіоналізму, тобто ти заробляєш на реалізацію свого таланту, на своє життя, продаючи свій талант.
Ви праві, це дуже класно звучить. Наразі я б не сказав, що в мене там зараз є доходи саме з тренерства. Я поки що веду тих людей і хочу зробити кейси. Ну, тобто, знаєте, кейс – це коли от я показую людину до і після, щоб інша людина побачила, як я працюю з людьми, за який проміжок часу, і тоді вона могла до мене звернутися. Відповідно, вже є запитання, люди пишуть, цікавляться, якби я їх приймаю, ми створюємо клуб, група збільшується, це круто. Але в мене також є інші ніші, в яких я також працюю. Просто це вийшло так, що я цим живу. Мені це подобається, і коли я розповідаю іншим, ділюся цінною інформацією, знаєте, це я сам відчуваю кайф. Ну і, напевно, це, як ви кажете, справа свого життя.
Значить, в мене є фільм, він, до речі, зараз демонструється в наших паузах, так, монетизація талантів.
Угу.
Так от четвертий рівень доходу, то коли ти отримуєш дохід від монетизації своїх талантів, тобто твоє хобі переростає в твою професію, і ти займаєшся своєю улюбленою справою, дістаєш від того дохід. Я бачу, що ти прямуєш цією дорогою, що не може не тішити. І я бачу у вас комплексний підхід. Тобто у вас дієтології, так?
Без того нікуди.
Харчування, тому що ми, в принципі, є те, що ми їмо.
Так, 100%.
В тілесному плані ми є те, що ми їмо. В духовному плані ми є те, в що ми віримо.
Все вірно.
Наша віра, вона, я продовжу цю тему, так, наша віра, вона базується на наших переконаннях.
Так.
Тому ти віриш в те, що ти переконаний. Причому, що переконання можуть бути хибними. А переконання ґрунтуються на знаннях. Знання – це є усвідомлена інформація. Я бачу, що ви займалися збором інформації, перетворили це у знання, тепер упакуєте в зручну для клієнта упаковку, брендуєте це, плюс показуєте практичні наслідки і працюєте в напрямку клубної роботи.
Саме так.
Це грандіозно. Нам треба більше спілкуватися на ту тему. Ось я дуже задоволений нашою сьогодні, чому ми знайомі давно, але ми спілкувалися на зовсім інші теми.
Ну, досить давно. По грі комунікативність, навики комунікації. Вона далі зараз просувається, тільки вже є тренери, які її продають. Тобто я вже від того відійшов, я тільки якби контролюю з боку процес.
Оця тема гри, інтересно, вона може бути в рамках стріму?
Звісно. Ну, тобто, просто там дуже багато тем піднімається, які є особистими. Я не знаю, чи всі люди, які будуть в грі, будуть готові до цього.
Ну, люди дуже... Ми, може, попрацюємо над тим. Я, власне, подумав про це, коли ми запускали цю програму. Тобто ми попробуємо, що називається, адаптувати твою гру під стрім.
Угу.
Причому, що підтягнемо твоїх тренерів в тій грі, так?
Можемо зробити легко.
І попробуємо запустити в це. Тому що те, що зараз відбувається, що ми технічно вийшли на сьогоднішній день, то ми вийшли на те, що ми заповнюємо 3 години програми раз в тиждень тим, що зараз тут відбувається.
Угу.
Тобто розмова, діалоги і так далі з цікавими людьми, з лідерами громадських організацій і так далі. А і так буде. Ця тема, цей рух, він буде тривати 100% наступний місяць, і може ще один місяць, може і завжди. Так? А тепер ми вже від 4-3 години, так, вниз ми будемо заповнювати ефір планомірно розважальними програмами, іграми, ну, фріками, скажімо так, да?
Знаєте, це чудово.
Абсолютно іншими людьми, альтернативними і так далі, зі своїми якимись, ну, часами смішними, нестандартними думками, баченнями і так далі. А оцей ефір вверх ми будемо розвивати в сторону якихось політичних моментів, економічних моментів і корисних моментів в плані домогосподарства, да, ощадливості, економії, розвитку, укріплення сім'ї і так далі. Тому тема цієї гри, я думаю, що ми вернемося до неї найближчим часом і попробуємо це діло обіграти. Тим більше, що у нас вже є тепер команда. Ми завершуємо сьогодні тему технічної нашої сторони. Ми злагодили команду і тепер виходимо на нормальну роботу в тижневому циклі.
Угу.
Тренер-мотиватор, спортсмен 11 років і автор бестселера. Так? Бестселер починається з якого тиражу?
Дивіться, в Україні взагалі, якщо брати загальну статистику, тобто немає так би основи там бестселеру. Є такі зовнішні між журналістами, між людьми, які розбираються в цій сфері, там більше 6 тисяч тираж, він вже рахується якби бестселером саме ринку України. Тому я думаю, що ця цифра, вона є і в видавництвах також.
Ти видав книжку.
Так.
Видав корисну авторську книжку, яка називається
Обережно, ця книга може зробити вас багатшими, і зразу, знаєте, я випереджу питання, тобто, коли я був в телеефірі минулого разу на ТРК, мені задають питання, кажуть, а про що та книга? Напевно, там все про гроші пише. Я кажу, знаєте, ця книга...
«Нічого про гроші».
Я кажу, по-перше, я не маю морального права написати, як заробити мільйон чи більше, тому що я сам не заробив ще мільйон, ну, тобто я не маю практики, не маю досвіду, так?
Не маєш.
Як мільйон доларів заробити. Тобто це...
Я зрозумів твій прикол. Ти не пишеш про те, як заробити перший мільйон. Ти виходиш від того, що людина є на сьогоднішній день і як їх стати, ну, хоча б на порядок багатшим. <laughs> Чи не так?
Знаєте, дивіться, це зразу багато хто думає, що там тільки про гроші пише. Тобто там про гроші я пишу тільки економію. До речі, і з вами спілкуючись, я пам'ятаю цю економію якраз собі додав. Тобто, як гуртово закупляти продукти, як використовувати доцільно кошти, куди інвестувати, якісь там мінімальні там рекомендації по інвестиціях. Далі там вся мотивація. Тому що людині, щоб чогось, ну, прорвати ту оболонку свого, територію комфорту треба подолати. А щоб її подолати, має бути колосальна енергія. А щоб її отримати, відповідно, десь має людина запалюватись. І оце багатство, воно в тих сферах, от саме в тій мотивації, воно проходить через книгу до людини як імпульс. І вона це бере і використовує.
Знаєш, мій особистий досвід, чисто практичний мій, оця от теорія заможності, заощаджень і так далі, воно дуже класно, але корінним в тому всьому є дохід.
Ви праві.
Дохід, джерело доходу. І, в принципі, концентруватися треба на тому, ну, щоб мати що заощаджувати і чим управляти, то, напевно, треба працювати в тому напрямку.
Ну, це звісно, без того нікуди.
Пережив на власному досвіді, так би мовити, тому що в один прекрасний момент ти бачиш, що вже точно нема вже що заощаджувати, тому що
Ну, знаєте, я коли дивлюсь на вас, тобто я пишаюсь, тому що коли спілкуєшся, там на ринок Південний заходиш, та, ну, вони клієнти ваші, і там все так гарно виглядає, ви зробили, коли, пам'ятаю, мені сказали, ми робимо не дивани, які гарно виглядають, а на яких зручно сидіти, та? От я ще досі пам'ятаю цю фразу. І коли я перевіряв це, тому що, ну, відчути треба, знаєте, коли ми щось помацаємо, відчуємо, я це відчував, тому що в мене там були свої справи на Південному, я собі завжди присідав на ваш диванчик і отримав насолоду, бо там були такі дерев'яні диванчики, ну, на них було, якби м'яко сказати, незручно сидіти, а от коли присідав на ваш, було задоволення. Тому дякую вам за
це була стратегія наша, якби, ну, філософія, так? Що якщо ти робиш меблі для сидіння, то на них повинно бути комфортно сидіти. А потім вже йде питання естетики. Питання естетики, щоб було ще на щось приємно подивитися. Ми колись виставлялися з продажами в Польщі, в Кракові, у серйозному меблевому салоні. І мене вразила фраза, коли поляки прийшли в салон, попробували, а там ще виставлявся один пан Коваль, митець польський. Прізвище його було Герасінський. І сентенція, та от мудрість полягала в тому, люди казали, що дуже гарно сидіти на меблях від Порій дизайн і дивитися на меблі Герасінського.
це.
<laughs> Тому що там було мистецтво, там була естетика, на наших меблях можна було сидіти і дивитися на красоту. Тому що на меблях Герасінського, ну, теоретично не можна було сидіти. Тому, знаєш, от різниця, так, феномену Порій дизайн, раз ми вже пішли в цю тему. Оця от, ми вийшли зі світу меблярів, а вся решта чоловка, учасників ринку кованих меблів на Україні, вони є ковалі, вони є художники по металу, і коли вони роблять меблі, вони роблять це з позиції мебляра, автора, у них тут якесь авторське, вони в виробі подають все, що вони вміють, тому що це якби їхній апофеоз творчості, де вони виходять за рамки свого буття між парканом, решіткою, фірточкою і ще там чимось, в світ інтер'єру, в хату, і вони пробують викласти все, що вони можуть, всі свої технічні засоби в один вид. Це є перебір, це непорозуміння, це дорого, це важко. Ну і воно в кінечному випадку не ужиткове. Але менше з тим, ти в нас в гостях, твій бенефіс. От, і перейдемо. Ми дійшли до твоєї книжки.
Угу.
Бестселер. І питання, знаєш, я теж писав, видавав і так далі, і тут є про що поговорити.
Чи ти заробив на першому <laughs> тиражі, чи ти втратив?
Ні, я не зробив, буду чесним. Тобто я будую саме стиль бренду, у мене є R3 логотип і логотип почати знову. Тобто ці два логотипи я постійно просуваю. І книга – це як підхід людини познайомитись зі мною, тобто познайомитись з моїм брендом, з моїми відчуттями, бо я книгу писав на власних історіях, на власних відчуттях. Напевно, тому вона так швидко розходилась, ну, бо не просто так, одною рекламою людей не захопиш. Йде така ланцюжкова реакція, як баба бабі сказала, знаєте, баба бабі сказала, воно працює як? Хтось прочитав, сказав, дивись, я прочитав класну книгу, мене запалило, там відбулися якісь зміни в мене. Той взяв, прочитав, і таким чином ланцюжкова реакція зачепила велику кількість, бо це онлайн-продажі, електронна книга, аудіокнига і плюс картон.
Тобто ти розширив варіанти подачі.
Зробив зручніше для клієнта, тому що комусь зручно читати онлайн.
Добре, ти пройшовся по тих трьох параметрах, так? Папір, інтернет, електронна книга. І що дало більший комерційний ефект?
Електронно.
Електронна книга.
Так.
Ти освоїв механізм монетизації цього процесу, електронна книга.
Так.
Вирішує питання тиражу, доступності, доставки, ціни і так далі.
Так, там дуже багато від'ємних, якби, факторів. Ну, чому люди думають, що електронно невигідно? Та, тому що, типу, не всі читають з комп'ютера, бо з комп'ютера важко читати. Це обман, багато людей читають. Тобто є просто своя аудиторія, яка читає саме паперові, вони люблять пощупати, кінестети, та? А є візуали, яким все рівно що читати. Ну, тобто,
Добре, тепер підійдемо до цього питання чисто технічно, можливо, багатьом це буде цікаво почути. Тобто можна вже на сьогоднішній день вималювати тут послідовність, що за чим, так? Тобто ти твориш продукт, ти його виставляєш на електронний продаж, ось, а після того можна випустити паперову версію брендовану в серйозній упаковці для любителів з автографом і так далі.
ну та, там.
В принципі, можна організовувати, я думав про організацію підписки під отакий от продукт паперовий вже. Вплоть до фотографії власника з технології дозволяють.
А ви, до речі, влучно підмітили, ну, тобто я старався більше книг, я не всіх встигав, але продавати з автографами. І це робить свій ефект, тому що люди зберігають книгу, ставлять себе вдома і надихаються нею ще до того, ну, тобто, як вона приїде, і після того, як вона приїхала.
Ну, по-перше, ти тренер, так, і далі наступні контакти, де після прочитаного хочеться задати питання, то от контакт особистий і ще зафіксований далі в тих символах, так, підпис, те, що можна комусь показати, так, це мій вчитель, це мій тренер. Ну, китайці як знайомляться один з одним, так, скажи мені, хто твій вчитель.
Ну, статично, так.
Та, до речі, це
Там, власне, гордяться школою, вчителями і так далі. Ми розібралися з тими технологіями. Я надіюся, що нашим глядачам, які пишуть, так, особливо блогери.
в майбутньому.
Ну, моє перше видання, то після того, як я на Парабелума Московського за 3000 гривень пройшов курс молодого інфобізнесмена, пам'ятаєш, ми з тобою говорили, він дав нам завдання з'їздити і швиденько написати книжку. Я зробив це за 10 днів з продажу першого тиража. Тобто я, будучи блогером, я склав зі своїх блогів якусь послідовність, не входячи в особливу якість і так далі. Видав це, поїхав на семінар, продав і попав в плюс. Розумієш, на відміну від цих починаючих, так би мовити, я попав в плюс на своєму першому тиражі.
Ну, це, до речі, це дуже круто.
Є така історія. Ну і що, підходимо потихеньку до завершення нашої зустрічі. Ну, мені, наприклад, було дуже цікаво. Не знаю глядачам, ось, а мені було дуже цікаво. Просто я раніше не відкривав в тобі ці грані. Мені дуже було приємно. Якщо маєш бажання що зробити заяви, побажання, так би мовити, будь ласка.
Добре, я з задоволенням скажу, просто багато людей, які навіть дивляться це відео, вони десь в середині серця хочуть якихось змін в своєму житті. Ну, якби не було, ми люди, ми хочемо постійно розвитку якогось. Ну, якби без розвитку це вже рівень деградації, коли ми десь в стабільність попадаємо таку. І кожен хоче десь прорватися, але в них блоки такі, от страхові блоки, що я не зможу, я не вирвусь. Тобто, і я дуже часто от просто аналізую зараз минулі свої кроки, навіть в побудові там фітнес-тіла. Та? Я колись думав, воно само виросте, та? В мене там, <clears throat> я буду старшим, само тіло виросте, воно дасть цей ефект, я там займаюся 17, 18, 19 років. І ефекту цього не було. Він просто не появлявся, бо в мене не було всіх компонентів. І коли я почав долучати тренера, коли я почав долучати ту інформацію, яку мені давали ті експерти, які вже мають фактичні результати, зміни відбулися категоричні. Тобто я був худенький, маленький хлопчик, і за 5 місяців я себе зробив людину, яку я хотів бачити в дзеркалі кожного дня і насолоджуватись. Звісно, треба дошліфовувати, і процес роботи над своїм тілом він не зупиняється, постійно не збільшення, а дошліфування, щоб все так, ну, гармонійно, пропорційно будувалося. І те саме я втілив в своїх учнях. Тому я бажаю кожному з вас просто ті страхи долати і запитати ту людину, яка десь чимось краще за вас, в тому, що ви боїтесь розпочати. Ну, ви можете боятися, і що вам дасть той страх? Просто пройдуть ваші роки, ви потім оглянетесь назад і скажете: вау, круто! Я міг колись його спитати, або його, або її, але тепер вже пізно, бо там вже не той вік. Ну,
Ну і я роблю висновок після нашої сьогоднішньої зустрічі, так? Мені так прийшла така сентенція в голову. Шановні, тренер – це є та людина, яка скорочує вам шлях до успіху.
До вашої цілі.
Дякую вам за увагу і до зустрічі в наших наступних ефірах. Підписуйтеся на канал, тому що з завтрашнього дня ми переходимо на свій особистий ресурс. Не пропустіть момент, переписуйтеся. Дякую за увагу і до зустрічі в наступний четвер.
Щасливо!